У Сумах медичні працівники четвертої міської лікарні мітингували через те, що їм обіцяли виплатити гроші по шістсот десятій постанові, а саме за роботу з хворими на ковід. А зараз керівництво каже – ні. Поспілкувалися з усіма сторонами цього конфлікту і наші журналісти.
Зібралися зо два десятки працівників медзакладу біля головного корпусу четвертої міської лікарні. Серед них медична сестра Людмила Степанова. Жінка працює у цій лікарні тридцять років.
Уже урвався терпець, те, що нам не виплачують гроші, ті, що ми заробили. Постійно у нас якісь негаразди з виплатами, не доводять до колектива ніколи те, що відбувається в адміністрації. І просто вже немає сил терпіти.
Ми вийшли, тому що нам не доплачують. Ми працюємо з такими больними хворими, і ми не отримуємо цю доплату, яка нам положена.
Нам пообіцяли їх виплатити по шістсот десятій постанові, ми буквально їх вибили. Але сьогодні було сказано, що якщо кошти ці ми виплатимо, то нам не буде грошей на зарплатню на травень місяць. Тому що ми зайшли на пакети ен ес зе у, і ен ес зе у досі не виплатило нам кошти. Ми не зайшли не тому, що ми не хотіли, а тому, що не спрацювало керівництво в особі директора лікарні, в особі економістів, бухгалтерів і всіх цих людей, які займалися оформленням цих пакетів.
Знаю таких сотрудників, ну, співпрацівників, які отримали ці гроші в других лікарнях, а наша лікарня чомусь не виплачує.
Працівники лікарні чекали пояснень від керівництва близько години.
Навіщо? Що пояснить? Хто вам таке сказав?
Ковідні.
Що?
Нам місяць тому обіцяли виплатити до майських праздників. Тепер кажуть, що не буде.
До майських праздників не вийдуть виплатити, вони не ковідні, це є тридцять третій пакет. На сьогоднішній день лікарня отримала е, договори з Національної служби здоров'я е, з відповідними цифрами по пакетам медичних послуг. Ці цифри, е, е, на жаль, дуже замалі і на порядок нижче, ніж були в минулому році.
Озвучив Андрій Сухомлин цифри, які отримував їх медичний заклад від Національної служби здоров'я України.
Амбулаторна вторинна медична допомога, амбулаторний пакет. Надходження від ен ес зе у за минулий рік були п'ять мільйонів триста шістдесят сім тисяч гривень.
Лише заробітна плата амбулаторно-поліклінічних підрозділів і працівників, які там працюють, складає сім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. Ці кошти гасились за рахунок стаціонарного пакету. На сьогодні по амбулаторному пакету лікарня запланована отримати лікарнею три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень. Тобто на два мільйони менше, ніж це було в минулому році.
За словами директорки Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторії Мілютіної, керівництво лікарні заявку на контрактування подало вчасно, але їм потрібно було взяти кілька лікарів, аби з ними підписали контракт у ен ес зе у.
В лікарні був договір на допомогу пацієнтам з гострою респіраторною хворобою ковід дев'ятнадцять, спричиненою коронавірусом. Строк дії цього договору з першого квітня по тридцяте червня. Загальна сума договору вісім мільйонів чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот вісім гривень. І позавчора е, додали, ну, е, не вистачало анестезіологів для надання медичної допомоги. І лікарня позавчора е, ну, взяла на роботу двох анестезіологів, внесла відповідні зміни е, в документацію в електронну систему охорони здоров'я. І зараз е, договор е, опрацьовується.
За словами Вікторії Мілютіної, законтрактуватися на ковідний пакет у четвертій лікарні міста мають впродовж тижня.